Розділ п'ятий. Епоха просвітництва. Параграф двадцять шостий. Початок індустріальної промислової революції. Пункт перший. Передумови індустріальної промислової революції. Протягом ранньомодерної доби відбувався поступовий перехід до індустріального суспільства, основу життя якого становило промислове виробництво. Воно прийшло на заміну середньовічного аграрного виробництва, за якого землею володіли феодали, а працювали на ній залежні селяни. Ремесло в аграрному суспільстві відігравало допоміжну роль у забезпеченні людей найнеобхіднішими виробами – одягом, взуттям, посудом та іншим. Зі зростанням міст у суспільстві збільшився попит на виробництво ремісничої продукції кращої якості і у більшій кількості. У процесі впровадження технічних вдосконалень і пошуку ефективних методів організації праці виникло мануфактурне виробництво, яке було продуктивнішим, ніж праця ремісників. Власники мануфактур прагнули розширення виробництва, щоб отримувати ще більші прибутки. Для цього вони наймали більше працівників і вкладали капітал у закупівлю сировини і кращу організацію виробництва. Також зростала роль торгівлі як способу обміну товарами. Потреба в швидкому постачанні сировини та переміщенні товарів для реалізації сприяла удосконаленню транспортних засобів. Вирішенню проблеми щодо збільшення кількості робочих рук сприяла аграрна революція, перехід від натурального до товарного виробництва в сільському господарстві. Особисте звільнення селян привело до появи великої кількості дешевої робочої сили. Власники виробництв економили на їхній заробітній платі і більше своїх капіталів вкладали у закупівлю сировини. Де ж брався капітал? Кошти, які підприємливі люди вкладали в розвиток виробництва. Насамперед, капітал накопичувався в ході підприємницької діяльності. Важливим джерелом накопичення капіталу було пограбування колоній під час великих географічних відкриттів. Окрім іншого, прагнення накопичити робило популярною ідею здешевлення церкви, що привертало увагу до реформаційних ідей підприємливих людей. Підприємці намагалися не лише збільшити виробництво продукції, а й зробити її якість кращою, ніж в інших подібних виробників. Конкуренція, суперництво між виробниками за найвигідніші умови виробництва і збуту товарів та отримання найбільших прибутків спонукала власників мануфактур шукати способи вдосконалення виробництва. Запитання. Пригадайте, як вплинули на господарський розвиток європейських країн великі географічні відкриття. Поясніть значення понять історичної хмаринки на сторінці сто сороковій.
Які з них ілюструють середньовічне господарство, а які нові форми господарювання? Пригадайте з історії Англії, що таке обгороджування та як воно вплинуло на розвиток господарства країни. Діємо. Практичні завдання. Працюючи з текстом підручника, виконайте графічний конспект, карту пам'яті, таблицю, схему тощо. Початок індустріальної революції, передумови, ознаки, наслідки. Розгляньте схему на сторінці сто сорок першій. Розвиток діяльності підприємництва від вкладення капіталу до отримання прибутку. Капітал – сировина, виробничі потужності, праця робітників, товар, прибуток. Поміркуймо. Поміркуйте, чи давала змогу середньовічна система залежності селянства і натуральний характер господарювання наймати більше працівників власникам мануфактур. Чому? Як можна було подолати ці обмеження? Пункт другий. Початок індустріальної промислової революції. Першою на шлях формування індустріального суспільства стала Англія. Саме тут наприкінці сімнадцятого століття розпочалася індустріальна промислова революція. Безпрецедентний технологічний і економічний ривок та соціально-політичні зміни, що забезпечили перехід від ручної праці та використання робочої сили тварин до механізованої праці використання машин, від мануфактурного виробництва до масового виробничого заводського виробництва товарів, від панування землевласників до провідної ролі підприємців і робітників у розвитку суспільства. Появі нових механізмів або вдосконаленню існуючих сприяли технічні винаходи і наукові знання. І тут лідером була Англія як найбільший виробник тканин, які користувалися попитом у європейських купців. До того ж, удосконалення механізмів відбувалося за принципом доміно, коли один винахід сприяв пошуку нових технічних рішень. Варто запам'ятати: фабрика – промислове виробництво, засноване на використанні машин. Діємо. Практичні завдання. Перше. Проаналізуйте ілюстрований ланцюжок технічних винаходів доби початку індустріальної промислової революції і поясніть, як поява одного винаходу впливала на розробку інших. Друге. Висловте припущення, якими будуть наслідки застосування цих винаходів у господарстві. Як вплинуть винаходи на розвиток торгівлі і інші галузі життя людини. Третє. Поміркуйте, чому винахідники звертали увагу на удосконалення транспорту. Ланцюжок. Технічні винаходи початку індустріальної промислової революції. Ткацький летючий човник тисяча сімсот тридцять третього року Джона Кея підвищив продуктивність праці ткачів удвічі. Механічна прядка Дженні тисяча сімсот шістдесят четвертого — тисяча сімсот шістдесят п'ятого років Джеймса Харгрівса підвищила продуктивність праці прядильника у вісімнадцять-двадцять разів.
Прядильна машина тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року на водяному колесі Річарда Аркрайта підвищила продуктивність праці прядильника в сорок разів. Фабрика Аркрайта тисяча сімсот сімдесят першого року, перша в історії фабрика, діяла на основі водяного колеса. Тут одночасно працювали кількасот робітників. Парова машина тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Джеймса Ватта. Універсальний тепловий двигун, який дав змогу будувати фабрики незалежно від річок. Паротяг тисяча вісімсот чотирнадцятого року Джорджа Стефенсона. Революційний транспортний засіб, завдяки якому стало можливим переміщати вантажі і людей швидше і без застосування мускульної сили тварин. Пароплав тисяча вісімсот третього року Роберта Фултона. Революційний транспортний засіб, яким почали переміщати вантажі і людей морем на великій відстані незалежно від погодних умов. Пункт третій. Вплив індустріальної революції на розвиток суспільства. Потреба у виробництві машин для фабрик зумовила виникнення галузі машинобудування. Головними ресурсами для виробництва машин були метал і вугілля. Це сприяло розвиткові металургійного виробництва і видобуванню корисних копалин, кам'яного вугілля як палива і залізної руди як сировини для виготовлення металу. Часто біля фабрик формувалися нові населені пункти, які із зростанням виробництва і припливом робітників перетворювалися на великі промислові міста-центри. Центр життя нового суспільства остаточно переміщався до міст. Так розпочався процес зростання значення міст у житті суспільства – урбанізація. У ході індустріальної промислової революції головну роль у господарському житті суспільства набула промисловість. Поступово в суспільному виробництві та житті зростала роль підприємців і найманих працівників. Формувалося індустріальне суспільство, у якому провідну роль відігравали підприємці і наймані працівники. Розуміючи свою вирішальну роль у розвитку суспільства, підприємці і наймані працівники наприкінці вісімнадцятого у дев'ятнадцятому столітті розпочали боротьбу за здобуття політичних прав і впливу для себе. Це було потрібно для створення на законодавчому рівні комфортних умов для розвитку промисловості, підприємництва і захисту прав найманих працівників. Перші спроби науково осмислити економічні процеси здійснив засновник науки економічної теорії Адам Сміт. Він уперше обґрунтував думку, що капіталізм – це порядок, який відповідає природі людини, її прагненню до зростання добробуту. Адам Сміт також стверджував, що ринковий механізм здатен без втручання людини урегулювати економічні відносини виробників і споживачів.
Український всесвіт. Прикладом зростання великого промислового центру є український Донецьк. Історія міста розпочалася у сімнадцятому столітті, коли на цих землях оселилися українські козаки. У заснованому в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році селищі Олександрівка мешкала триста сорок одна особа. На початку дев'ятнадцятого століття на теренах міста з'явилися дрібні шахти для видобування кам'яного вугілля. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році валієць Джон Юз розпочав будівництво металургійного заводу і селища для робітників Юзівка, названого на честь засновника. Поступово слободи і селище об'єднувалися довкола Юзівки, що перетворювалося на потужний промисловий центр. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в селищі Юзівка налічувалося вже сімдесят тисяч мешканців. Сучасний Донецьк – великий промисловий центр України, що виріс із невеличкої слободи Олександрівка із селища Юзівка. До початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році тут жило понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Свідчать документи із книги Адама Сміта «Добробут націй. Дослідження про природу та причини добробуту націй». Людина переслідує лише власну вигоду, причому в цьому разі, як і в багатьох інших, невидима рука спрямовує її до мети, що зовсім не входила до її намірів. Переслідуючи власні інтереси, людина часто реальніше служить інтересам суспільства, ніж тоді, коли свідомо прагне це зробити. Завдання. Поясніть думку Адама Сміта про те, як підприємець для отримання власної вигоди може діяти в суспільних інтересах. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Упорядкуйте хронологічну послідовність змін у житті суспільства в умовах індустріальної революції. Формування індустріального суспільства, індустріальна промислова революція, перша фабрика, мануфактура. Обговорюємо в групі. Обговоріть у класі результат створення графічного конспекту «Початок індустріальної промислової революції. Передумови, ознаки, наслідки. Сторінка сто сорок. Заповнити, яку з його складових вам вдалося швидко, а яка мала найбільші складнощі. Мислю творчо. Поміркуйте, що або кого Тарас Шевченко мав на увазі під словами «молоде зростаюче дитя». Які суспільно-політичні наслідки індустріальної промислової революції згадував Тарас Шевченко у своїй поезії? Великий Фултон і великий Ват, ваше молоде, не щоднини, а щогодини зростаюче дитя, невдовзі поглине батоги, престоли і корони.
Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. Остання третина сімнадцятого століття. Час початку індустріальної промислової революції в Англії.